Привет, ребята. Так. Розмовляємо о бізнесі. У нас простий бізнес для простих людей. Перша програма Everyday, друга програма Autohaus. Можете заходити у бізнес з Everyday, а можете заходити з Autohaus, зразу Autohaus або в Everyday. Everyday – це гроші на кожен день. Програма 155 доларів. Ви платите за свій кабінет. Autohaus 305 доларів. Друга програма Autohaus. Гроші на будинок, квартиру, на свою мечту. В общем. Лучше, конечно, якщо у вас є гроші, зайти зразу в програму Autohaus. То ви зразу будете мати прибуток хороший. Ось, в мене не було коштів, да, таких, ну, щоб зайти на Autohaus. Я зайшов в Everyday. Зі 100, зі 155 доларів я зайшов в бізнес. І все. Ви раз в житті заплатили 155 доларів. І все. І ви розвиваєте свою платформу, свій робочий кабінет розвиваєте. Як розвивається свій робочий кабінет? Ви запрошуєте людей у свій бізнес, у свою платформу під себе. Ви запрошуєте, реєструєте людей. Тільки но ви запросили одну, дві, три людини, зразу ви вертаєте за платформу свою. Сходу, тільки но ви зареєстрували людину, людина зайшла в бізнес, і з другої людини ви вертаєте за платформу, цю, що ви купили, кошти зразу, зразу, тільки но ви її зареєстрували, і вам за пару секунд людина купила платформу, і зразу за пару секунд ви вернули своїх 155 доларів.
Ось. З третьої людини ви вже заробляєте кошти собі в кишеню, в гаманець чи куди-небудь далі. Куди хочете, туди ви виводите собі свої кошти, зароблені вже. Ось. І ви з кожним ходом, з кожною людиною ви піднімаєтеся у бізнесі все вище і вище. По ступеньках піднімаєтесь вгору. І ваш бізнес починає виростати. Сума прибутків у вашому бізнесі починає постійно збільшуватися. Ось. Ви таких коштів в наймі ніколи не заробите. Такі кошти, як у нас у бізнесі. Тому що в нас немає прегради у заробітку. Чим більше у вас людей приходить у ваш бізнес, у вашу команду, тим більше у вас є прибуток росте. Ну як? Можна і не мати великої команди у своєму бізнесі. Можна просто мати, скажімо, 5 людей, активних 5 людей, такі, що будуть хорошо создавати рекламу у бізнесі, розпространяти рекламу, таких енергійних, понімаєте, 5 людей вам хватить отако по горлу, щоби отримувати гарні прибутки. Розумієте? Дуже гарні прибутки ви отримуєте. Вам вистачає 5 людей, 4-5 людей вистачає, щоб вам йшов гарний прибуток. Но якщо вони будуть працювати і будуть приносити, то есть, і будуть йти до них в команду люди по бізнесу, і тоді у вас буде теж гарний прибуток виростати, і буде виростати прибуток ваш. Будуть йти вам гарні кошти у ваш гаманець. Коли ваша команда буде гарно працювати і будуть йти до них люди в команду, тоді ваш прибуток буде дуже гарно рости. Просто з кожним днем буде у вас збільшуватися ваш прибуток. Все вище і вище, вгору і вгору. І з кожним разом ви будете все більше і більше отримувати коштів. Ось.
І ви так можете дойти до мільйона доларів вашого прибутка. Розумієте? Ну, є такий стіл, мільйонник називається. У вас в робочому кабінеті називається мільйонник. Ви, в общем, пояснюю, як мільйонник. Просто він так називається, мільйонник. Но це не значить, що ви будете за один раз, наприклад, за тиждень чи за місяць отримувати мільйон доларів. Ні. Ви будете отримувати, наприклад, в тиждень, наприклад, 35 тисяч євро чи доларів. Або 45, або 55 тисяч доларів ви можете отримувати, наприклад, раз в тиждень, або раз в 2 неділі можете отримати таку суму коштів. Ось. І так ви можете за рік, ну, на протязі року ви можете заробити мільйон доларів. Ну, за рік чи за півтора року ви можете цю суму заробити. Якщо у вас буде команда ваша активна, буде хорошо вам переносити ваш, ну, типа вам доход буде приносити, якщо буде гарно працювати і гарні реклами буде виставляти, і будуть до них йти люди, які будуть вам приносити гроші, їм буде приносити буде їм, в общем, кошти, і вам буде приносити кошти команда, тоді ви будете в бізнесі рости. З кожним днем ви будете збільшуватися, ну, розширюватися буде ваш бізнес. І рости прибуток буде з кожним днем все більший і більший. Розумієте, ребята, який смисл заробітку в цьому бізнесі? Ось. На цьому поки все. Якщо є якісь питання, пишіть. Буду радий відповісти. Дякую за увагу.